Я готова вам зберегти сотні доларів та євро та години тренувань з риторики. Спробуйте, коли ви щось говорите, свідомо опускати вашу інтонацію вниз. Таким чином, оточення ваше буде вас сприймати як більш впевнену в собі людину. Воно просто захоче до вас дослухатися, прислухатися, почути, що ж ви хочете сказати. Тому що якщо ми постійно такі ось ніби самі себе перепитуємо і не знаємо самі, такі маленькі, то ми самі себе применшуємо. І люди, котрі навколо нас, вони так нас і сприймають, як ми себе, як ми себе несемо до них. Це працює навіть на початкових рівнях знання мови. Тобто я реально можу сказати, типу, ну так невпевнено, Ich heiße Nastja, ich bin einunddreißig Jahre alt, або ж Ich heiße Nastja, ich heiße Anastasia, ich bin einunddreißig Jahre alt. Відчула різницю? А це ж дуже просто. Це простіший лайфхак. Користуйтеся із задоволенням.